Сьогодні вже віталися, але на черзі у мене пиріг з яблуками. Кому цікаво, як я його готую, переглядайте. Так, всипаю три стакана борошна. двісті грам, ну, за рецептом маргарина, а я смальцю всипаю. Стакан цукру. Трошки ваніліну. Щепотку солі. Пів чайної ложки соди. Соду гашу оцетом. Все це перетираю руками. Бачу, що тісто трохи жидковате, добавляю ще борошна. А потім уже буду озвучувати, скільки в загальному у мене пішло його. Ну от замісила тісто і положу відпочивати хвилин на тридцять. Так, тісто відпочило. Ділю його на двоє, але не на, не на рівні частини. Так, тісто розкатую по формі противня. Розкачала. Зараз буду за допомогою качалки знімаю і переносити на противень, змащений олією.
А тим часом буду кришити яблука. Яблука кришу от такими кусочками. Яблука покришила. На противень із цим нижнім коржом посипаю манкою. У яблука сиплю стакан цукру і ще й всиплю кориці, бо я люблю з корицею. Перемішую. Перемішала і висипаю на корж. Розрівнюю. Хтось, може, скаже, що забагато яблук це тільки здається зараз. Коли вони спечуться, вони зменшуються в розмірі, і їх буде здаватися, ну і не дуже так багато. Черга до другого кусочка тіста. Зараз буду розкачувати. І знову ж при допомозі качалки буду переносити на противень. Ну все, перенесла, розрівнюю і заліплюю.
Ну, от заліпила, взбила яйце і буду змащувати яйце. На смак воно не впливає, але буде гарненький, рум'яненький. Те, що зверху дирки мене не турбує, мені більше турбує, щоб не було знизу і з боків. Щоб сік, який буде виділятися із яблук, щоб він не виливався. Пиріг змастила, а тепер роблю дирки навмисно, щоб як він буде пектися, щоб він не надувався. А так повітря буде виходити. Роблю такі неакуратні дирочки. Все. Ставлю в духовку на сто вісімдесят без конвекції. А по часу я потім озвучу. Пиріг з духовки дістала через сорок хвилин. Він уже готовий. Але різати зараз не буду. Жду до повного остивання. Для того, щоб не витік сік, а щоб він впитався у... остався в пирогу. Так смачніше буде. Пиріг порізала на шматочки, зараз буду складати в кастрюлю, щоб не обвітрювалося. Такий шматочок в розрізі. Пирога виходить багато, от ледве помістився в п'ятилітрову кастрюлю.